За своє особисте життя і за свою майбутню сім'ю я молюся. І молюся такою молитвою, що, Боже, хай буде воля Твоя в моєму житті, тому що Ти краще знаєш оту людину взагалі, як підходять чи не підходять люди один одному. І я тобі, як своєму небесному тату, я повністю тобі довіряю. І є люди, які, зрозуміло, скептично до цього відносяться, і вони мають право, і все окей, і я, в принципі, відкрита до критики, до якихось там діалогів. Але хочу пояснити, чому ось така молитва і така позиція – це виграшна позиція. Коли мені кажуть: Ін, а ти не думаєш, що насправді вся суть у виборі? У мене є два потужних контраргумента. От в моєму житті двічі були такі ситуації, коли от серцем я обирала, наприклад, якогось конкретного хлопця, якогось конкретного чоловіка, і мені, на мою думку, здавалося, що це просто ідеальний, підходящий кандидат для мого життя по всім параметрам. Я не кажу тільки про якісь там зовнішні параметри, я кажу про весь комплекс. І в результаті виявлялося, впливало таке з часом, що ти розумієш: Боже, дякую тобі, що ти мене вберіг і що я не поєднала своє життя саме з цією людиною. Розумієте, друзі, ми багато чого можемо не знати, не бачити. Люди можуть приховувати щось від нас, в собі щось або просто в своєму житті. Але якщо довіряти своє життя всемогутньому небесному тату, всемогутньому Богу, то ти залишаєшся тільки у виграші, тому що через його небесну модерацію пройде тільки найдостойніша людина.